Ой, спішу, спішу, спішу. Ми не встигаємо, купа замовлень. Але все-таки вам покажу розпродаж класичного килимка і європейська класика. Подивіться на цю красу. Це килим хамелеон. Так, хамелеон. Подивіться, як цей килимок класнюче міняє відтіночки. А що ви думаєте? Розмір стандартний для середньої зали. Розмір 1,50 м на 2,30 м. Ниточка йде шовкова, переливається з різних сторін. Малюночок об'ємний, 3D. І бахрома в цього килимочка йде коричнева, коричневенька, але з поліестеровою ниточкою, за якою буде дуже легко доглядати. До речі, такі килимочки у нас брали навіть і на кухню. Так, на кухню. А чому? Тому що виглядає досить класно і стильно, тому що він легко прибирається. Розміри є від 0,8 на 1,5 до 3 на 4. Ціну ми робимо акційну на цю модель для наших підписників. Буде все просто бездоганно. Саме для вас, і доставочка буде безкоштовна. І ціна цього килимочка 2650. Так, ви все правильно почули. Такий класнючий килимочок з шовковою ниточкою, яка переливається всього-навсього по такій бюджетній ціні. І доставочка, звісно, наша безкоштовна.